Щоб якраз от не потрапити до П Т С Р, щоб не потрапити до постійної роботи з психологами, вона потрібна. Потрібна. У нас, кажуть, в нашій культурі ще нет такого, що я піду до психолога, що псих. Ну, в нашій культурі є таке, у нас не було, немає, не було такої практики. Якщо за кордоном така практика була, вже це не тільки там по фільмах, просто і психологія, вона, а у нас психологія була на високому рівні. Психологія в Україні була на височайшому рівні, і Харківська школа, і Київська, багато наших міст, де школи психології на високому рівні. Ну от консультування, можливо, було не настільки. Зараз вже проще і краще к цьому, до цього відносяться. Я знаю, що психологи, думаю, що загружені роботою повністю і допомагають, допомагають тим, кому це потрібно, зробити допомогу психологічну. А думаю, що цей кусочок культури вже відновився, вже буде по-іншому. Звісно, чарку чаю ніхто не відміняв, <laughs> але краще, звісно, сходити до спеціаліста і отримати ту консультацію. Тут не поради, а консультація, щоб розібратися в ситуації і допомагати собі. Тут залежить від людини. Готов – супер, супер, я дію. Не готов, що ми не знаємо, куди йти, не знаємо, до кого йти. Бо ж в голові, да, мені потрібна допомога, мені потрібен хтось, мені потрібен фахівець, спеціаліст. А де знайти? Ви знаєте, не знаю, а ви знаєте, і ми ж йдемо по, по друзям. Я думаю, що є реєстри. Я думаю, що зараз можна буде зробити ці реєстри, може фахівців, може бути, навіть є там і асоціації психологів, є асоціації психотерапевтів. Все це є, можна буде там звертатися і отримати допомогу, адресну допомогу. Є багато гарячих ліній, я думаю, вони точно повинні бути, що можна звернутися і там отримати допомогу. Там може бути анонімно, щоб про вас ніхто навіть не дізнався, якщо є переживання по тому, що про мене хтось щось скаже, що я псих, або я там кудись звертаюсь. Таких напрямків є багато в плані анонімності, щоб людина не переживала і людина далі могла розвиватися.